Я би хотіла би почати свою розповідь з такого терміну, як анімізм. Що це таке? Це наділення душею все, чого ми от бачимо, і живих, і неживих істот. Тобто анімізм зародився ще з стародавніх часів, коли людина вважала, що гора, ріка, ліс має свою душу, тварина має душу там, і так далі. І якісь плем'я вважали, що веде своє походження від якогось божества, яке допомагало первісної людини, навчала і оберігає її. І ця тварина, наприклад, це була тварина, <laughs> відвалюється так. Наприклад, це була тварина, яка вважалася покровителем цього племені, і тобто як от тотемна ця тварина була. І у кожному племені був свій шаман чи жрець, який робив спеціальні ритуали шаманів чи камлав, ну, таке камлання. Він при цьому, ну, це могло бути якісь танці ритуальні, звуки, це вживання якихось галюциногенів. Він впадав в змінений стан свідомості, і це дозволяло йому спілкуватися з цим божеством чи з душею, наприклад, усіх ведмедів чи душею там якихось тварин. Для чого це він робив? Він одягав маску, маска йому допомагала зосередитися. І коли він потрапляв до світу духів, то духи його приймали за свого. Він спілкувався з цими духами і ну, там, питав якісь його питання, які його цікавого, наприклад, як там спасти плем'я, як вилікувати, як там побороти якісь неприємності. Ця маска, це маска, ми її привезли з Шрі-Ланки, і ця маска називається маскою лікаря. На цьому тут зображен 18 духів хвороб. Вважається, що існує 18 таких от духів. <laughs> Так. І
Які породжують усі хвороби.
да, які породжують усі хвороби. І проводиться спеціальний обряд, і цей там лікар чи жрець, він вступає, ну, він іде в світ духів, як вважається, існує небесний світ і підземний світ духів, де вони живуть. І він
Домовляється, так?
Ну, він тут не зовсім домовляється, він питає, чому, ну, наприклад, там, чому цей дух мучає цю людину, може наказує за якісь там погані дії, чи там образу якусь, там, чи якісь мислі погані.
Провини.
От. І він говорить цьому духу, що треба зробити для того, щоб він покинув тіло у цієї людини. От. І дух каже, я там хочу, щоб ви мені таку там жертву зробили, чи щось приготували смачно, чи станцювали і так далі. І це виконується. Жрець танцює танець спеціальний, там використовуються барабани для того, щоб в стан війти, та спеціальний, щоб вийти, щоб спілкуватися, там спеціальна музика використовується. Може оцей дух і вміститися в тіло оцього шамана і станцювати, і скуштувати якусь там страву. От. Тут зображено, в руках він тримає вогняний меч і молнію. А зверху ми бачимо кобри, мабуть, вони олицетворяють шакті, я так думаю. Можливо, не знаю. Ну, які це сила, яка допомагає боротися з цими духами.
Ну так, ну. Ну, лікар має мати шакті, бо він не допоможе хворому. Це як лікар асистує трошки.
Ну, <laughs> так, трошки це асистує.
Ну, свого часу, я так думаю, що подорожували до Індії і венеціанські купці, і вони дуже їх вразили. Я ще хотіла сказати, що це маска Сані, там це іменно маска лікаря. Є ще маски, які використовуються для театральних вистав. Ось, і є маски, які використовуються теж в таких ритуалах, але трохи інших, там не лікують. Оце представник Сані маски. Далі оці от венеціанські купці, вони подорожували, мабуть, і привезли в Венецію, в Венеціанську республіку ці маски, скажімо, цю ідею.
Цю традицію.
Вот. І в 12 столітті з'являється таке явище, як венеціанські карнавали, і вперше стали використовуватися ці маски. Ну, маски, мабуть, використовуються для того, щоб, ну, тут шаман ці маски використовував для того, щоб його не впізнали у світі духів. Він маскується. А тут теж, мабуть, таку ж ціль, <laughs> але маскувалися не від духів, а від інших людей. Вони одягали ці маски, і знать могла спокійно спілкуватися з простими людьми, танцювати, плясати на цих святах, тому що було дуже велике розшарування, соціальне розшарування. І навіть був прийнятий такий закон, що забороняв навіть чоловікам перевдягатися жінками і пробиратися в жіночі монастирі. <laughs> Це таке було так цікаве. Оце маска, це ручна робота. Ми можемо побачити, ну тут це кобра теж. <laughs> Тут так цікаво.
Да, кобра.
Така.
Жінка шакті, тільки венеціанська.
Да, жінка шакті. А це маска, це ж теж лікаря з Венеції. Для чого це клюв? Ну, це така декоративна, а це її використовували при епідеміях. Одягали, було таке маска лікаря, там клалися у клюв якісь трави, вони робили таку інгаляцію, обеззаражували повітря.
Піджигалися.
Ну, да.
Они поджигались.
Так, вони піджигалися, і він усім димом дихав, щоб не заразитися, і тому що він працював з трупами, там багато людей би загиблих було.
Маска чумного лікаря.
Да. Да, це маска чумного лікаря, але це декоративна, вона, звичайно, як чорна така, там заливалася віском, щоб не було контакту. Там був плащ додолу такий закритий.
Да, шляпа була.
Да. А? Шляпа, да, спеціальна була така.
Шляпа була така.
Ну, от ці от маски, якщо ми можемо так подивитися, то
Нормально.
люди намагалися якось набрати рис тотемних якихось тварин. От, наприклад, ця маска, мабуть, говорить о тим, що людина, яка її виготовляє чи буде носити, вона хоче бути хитрою, красивою. Це от риси приваблюють. А це, мабуть, і практично, і, можливо, теж якось можна підсвідомістю, це праця з свідомістю людини. А якщо ми це зв'яжемо з сучасним, то зараз от таке популярне дуже популярний рух, це квадробери.
Угу. Да, квадробер.
Такі вони, да, цікаві. Я думаю, що це пов'язано з тим, що ну, це підлітки в основному, підлітки, діти, вони намагаються створити таке середовище, де себе би почували більш комфортно, це моє середовище, і вони могли би проявляти якісь свої способності, які вони не змогли проявити у школі, у класі. Це така зграя, можна сказати, да, своя зграя. Оце так. Ну, теж там тотемне животне, вони ж вибирають не просто якісь там, а там собачки, лисички, їм подобаються ці властивості ці тварини. Ну і все коротенько.
Дуже дякую.